Це Польське радіо для України. При мікрофоні Анна Львова, Олексій Бурлаков.
Тарас Семенюк, який з'явився у нашій студії. Не про погоду з ними будемо говорити.
То давайте тепер про зміни політичні поговоримо. Ми почали говорити, про ми почали навіть пояснювати, взяли вже частково на себе цю функцію, що означатиме польське головування в Раді Є С і що Польща може робити. І чому заяви з України лунають про те, що це добрий шанс і для України теж.
Ну, <clears throat> нагадаємо, що останні місяці головувала Угорщина, яка не завжди була в певній мірі такою дружньою до проривних українських проєктів в Європейському Союзі. Тому, звісно, Польща, наступне головування Польщі є для нас шансом зробити, допрацювати те, що не вдалося зробити, скажімо, з Угорщини. Це заради абсолютно об'єктивних причин. Угорщина має свою політичну позицію, ми її всі чітко знаємо, ми її пояснюємо, чому саме таке, працюємо з Угорщиною, щоб ця політична позиція змінювалась. Але поки зміни відбуваються саме в таких великих містах в Угорщині, тобто опозиційні, опозиційні сили, вони в певній мірі набирають якогось певного такого е, потужного колориту для е, того, щоб перемогти, наприклад, Віктора Орбана і його партію на наступних виборах.
А от, дозволь поточнити тоді.
Та, та, звісно.
Я, я бачу, що ти хочеш поставити питання.
Уточнюй.
Ну, просто, от якщо ми про Угорщину вже, то я натрапив вчора новину, що Євросоюз заблокував, здається, один мільярд для Угорщини.
Загалом дев'ятнадцять.
Ну, і ще, от, буквально от зараз заблокував ще один мільярд, який мав виділити. Але поза тим ви кажете про те, що багато опозиційних рухів з'являється, і вони з'являються, ну не з'являються, вони міцнішають, я так розумію. Це через те, що, ну от, не через головування в Є С.
Є такий пан Мадяр, в нього це прізвище Мадяр, який був один з найближчих союзників і поплічників Орбана, але він відділився від нього. І він, власне, є оцим таким харизматичним лідером опозиційного руху. Це в рамках демократії абсолютно нормальна штука, тому мене це абсолютно, скажімо, навпаки надихає, так? Але щодо грошей, ви знаєте, є така річ, гроші в житті не головне, але нерви заспокоюють. От ми, ми, в принципі, можемо собі представити, що часто Орбан дуже часто користується такою, таким прислів'ям, і він його застосовує на ділі фактично.
Mm.
Так? Достатньо пригадати рік тому, коли відбувалися дебати в Є С щодо надання Україні особливого членства, Ну, це не членство, це в, в певній мірі початок програми синхронізації українського законодавства європейського, тобто так званий початок технічної е, європейської інтеграції України в Є С. Вона відбувається спочатку по синхронізації законів, а вже потім приймається остаточне рішення як країни, яка досягла певних стандартів. І минулого року ми знаємо, що лише Угорщина була проти такої, такої процедури. Але щоб Угорщина не ставила палки в колеса, Віктор Орбан просто-напросто вийшов випити кави.
Угу.
Е, так, випити кави, і ця кава йому коштувала, ну, європейська спільнота заплатила за цю каву десять мільярдів євро. Це означає, що він вийшов, не голосував проти, Угорщина таким чином утрималась і не голосувала, але він отримав десять мільярдів євро, які теж були завислі, які теж були не реалізовані саме через таку непланову, скажімо, нестандартну поведінку Угорщини в е, європейській спільноті. Я думаю, що подібні речі будуть також, тому що е, е, угорська економіка, вона не є самодостатньою, вона залежить від е, вливань з боку Європейського Союзу. Е, скажімо, один з основних активів Угорщини в нафтопереробці – це є компанія МОЛ. Ми можемо бачити заправки навіть у Варшаві цієї, цієї компанії.
Угу.
І, звісно, вона залежить від російської нафти. Тобто ціна, дешеві, дешева ціна на нафту для угорців – це є запорука їхніх заробітків. Натомість, якщо виходити на спотовий ринок <clears throat> того ж чи нафти, чи газу в Європейському Союзі, вона буде набагато дорожчою, і як і Словаччина, так і Угорщина вони не витягують. Саме тому вони звинувачують у всіх бідах сьогодні Україну, яка не продовжила транзит російського газу до цих країн.
Ну, отже, якраз от хотіла я про це запитати. Ми про нафту говорили і Орбана, а тут хотілося поговорити про газ і Фіцо, тому що сьогодні також відранку говорили ми про цей його коментар щодо цієї заборони. Сказав він про можливі серйозні наслідки для європейських країн. Що ж Роберт Фіцо мав на увазі, коли так сказав?
Ну, він, мабуть, може максимум гальмувати певні європейські проєкти, ініціативи не тільки по відношенню до України, але й до всього Європейського Союзу. Європейці давно знайшли альтернативні шляхи купівлі газу. Це є. Чим займався Фіцо? Він надіявся, що ось цей краник з Росії буде працювати постійно. Але знову ж таки нагадаю, дешевий газ з Росії завжди за собою тягне політичну лояльність. Тобто ти маєш, умовно, підтримувати Кремль в їхніх проєктах, особливо, що стосується, а Кремль найбільше цікавиться це Україна, звісно. Тому, якщо Італія, якщо Франція, Німеччина знайшли більш-менш, вирішили питання газу і вирішується далі альтернатив, розбудови альтернативних шляхів поставки газу, зокрема з Катару. І цей газопровід був зупинений, коли Росія почала підтримувати режим Асада в, у війні, коли оця громадянська війна перетворилася на таку безпощадну війну режиму проти опозиційних сил. І це було в одинадцятому році, дві тисячі одинадцятому році, і тоді газопровід був зупинений. Сьогодні він відновлений, а він має пройти через дуже ключові країни: Саудівська Аравія, Туре... Сирія, звісно, Туреччина і завершитися в Болгарії. Це, ну, це аналог іншими, такий аналог Північного потоку два, але з півдня. Катар дуже багата країна на газ, відповідно, може собі це дозволити. Тому, очевидно, альтернативні шляхи пропрацьовуються як із Норвегії, так і з Алжиру, так і з скраплений газ з Сполучених Штатів Америки. Питання в тому, що цей газ дорогий в Європі. На спотовому ринку він є дорогий, він дорожчий, ніж російський, але е, європейці давно зробили стратегічний вибір, що з Росією вони нічого не хочуть мати, окрім окремих політичних сил, наприклад, в Німеччині, які все-таки відстоюють ідею того, що Росія, маємо повертатися до дешевого російського газу. Наприклад, альтернатива для Німеччини – ці крайні праві, крайні ліві об'єднання Сари Вагенкнехт, які говорять про те, що було би добре з Росією повернутися до звиклих поставок газу за дешеву ціну. Тому, але, очевидно, Фіцо десь надіявся на те, що краник буде працювати. Ну, і він лякав Україну, що він припинить продаж, продаж електроенергії. Ну, Польща сказала, окей, ми будемо продавати. Ну, нічого, проблем немає. Тобто, якщо ти маєш товар і готовий його продати, а Україна готова за цей товар заплатити, в чому проблема? Не хочеш ти продавати, буде Польща продавати. І, як то кажуть, панство польське заробить на цьому. Це абсолютно нормальні її стосунки.
Чому, чому б ні, дійсно?
Так, тобто це абсолютно нормальні стосунки, але політика Фіцо, вона свідчить про, ну, десь, мабуть, недалекоглядність, я би так сказав.
Пане Тарасе, а чи означає головування Польщі в ЄС те, що польська позиція буде, ну, вагоміша, ніж позиція Фіцо або позиція Орбана, наприклад?
Очевидно, країна, яка головує в ЄС, вона має певну, запроваджує певну динаміку, певну, скажімо, роль е- і реалізацію власних національних інтересів. Тобто Польща як суверенна держава, очевидно, зацікавлена в тому, щоб реалізовувати власні і національні інтереси в Європейському Союзі. Це абсолютно здорова і зріла позиція, я вважаю. Відповідно, е- Польща як наш найбільший партнер сьогодні е- може стати нашим найбільшим, скажімо, локомотивом. І це неодноразово повторювало, що Польща є локомотив європейської інтеграції України. Ми на це сподіваємось. І, е, скажімо, оскільки зараз, якщо говорити в розрізі України і Європейський Союз, триває більше така технічна робота з синхронізації законодавства, то я думаю, що цей процес мав би пришвидшитись, і ми би мали використати от Польщу як країну, яка завдяки якій ми зможемо максимально швидко просунутися до європейської інтеграції.
Український лобіст такий виходить.
Ще питання. Важлива подія двадцятого січня двадцять п'ятого року. Ми вже з Олексієм сьогодні рахували дні до цієї великої події і дивилися, чи у нас ефір випадково не в цей день. Хотілося б, щоб в цей. Інавгурація Трампа. Взагалі, що ви думаєте про це? Взагалі, буде вона, чи вона буде взагалі?
Буде, буде.
І взагалі, як Польща, як країна, яка буде головувати в Є С, і співпраця вже з майбутнім і екс теж президентом Сполучених Штатів Америки, як вона виглядатиме, яка і буде роль Польщі тут теж.
Ну, очевидно, інаугурація відбудеться. <laughs> Дональд Трамп стане президентом, і мушу сказати, що дійсно, не за моєю інформацією, і, в принципі, це про це ЗМІ писали, є дуже теплі і такі хороші стосунки Анджея Дуди, президента Польщі, з Дональдом Трампом. Це абсолютно, в принципі, вони навіть, я знаю, що деякі українські питання Анджей Дуда представляв як, скажімо, як, як партнерські питання.
Угу.
Тобто він теж є ем, українським таким, можна сказати, ем, партнером і лобістом наших інтересів. Відповідно, я не бачу нічого проблемного для Польщі, навпаки, бачу більші перспективи, тому що Трамп буде запроваджувати політику мир через силу. А сила означає е, зміцнення теж Польщі. Тобто ми знаємо, нещодавно в Польщі відкрилася дуже потужна е, ПВО-система, так, на півночі, що означає сигнал Росії, що будь-які моменти, які ракети, які можуть загрожувати Польщі, вони будуть просто знищуватись. Єдине, не, єдине поки що, що я бачу, питання не вирішене, це не стосується Дональда Трампа, це більше НАТО. Це, власне, реакція на російські ракети, які порушують повітряний простір країн НАТО, наших сусідів.
Угу.
Це є Польща, це, наприклад, Румунія, це є.
А що, що от в цьому світлі, даруйте, що перебиваю, але в цьому світлі що означає ось це мир через силу? Це означає, що, ну, скажімо, перемовини, я намагаюся просто вивести свою логічну цепочку з голови в слова, мир через силу означає, наприклад, що Польща буде збивати там ракети, які летять в бік
Ну, це буде, це має бути вирішено на рівні НАТО. Тобто генсек НАТО Марк Рютте, зокрема, сказав, що ми маємо абсолютно серйозно сприймати загрозу з боку Росії. Він каже, ми не маємо від неї ховатись, а ми маємо we have to face it. Тобто ми маємо визнати, і ми маємо навіть бути відкритими до цих загроз і готуватися для того, щоб, щоб вирішити, за моєю, за моєю інформацією з джерел в НАТО, це питання вже обговорюється.
визнати.
І Рютте є один з тих, який є великим промоутером такої, таких змін, тому що застій він до чого доброго не призводить. Власне, я думаю, що це питання буде на часі, як і зрештою питання літаків еф шістнадцять, як і Марк Рютте, тоді ще був главою уряду Нідерландів, був один з найбільших промоутерів надання літаків еф шістнадцять, знає курйозний момент, коли він викликав своїх генералів свого війська і сказав, ми маємо передати наші еф шістнадцять Україні, тому що вони мають бути не музейни, музейним експонатом, а мають брати участь у війні, тому що це бойові літаки.
Угу.
Генерали трошки крутили носом, він каже, я розумію, що ви їх, з них витираєте пилюку щодня, ви за ними доглядаєте, але вони мають бути на війні. І це був його такий один з найбільших проукраїнських проєктів, я би так сказав. Тому, очевидно, Рютте цілком реально розуміє, і він один з тих лідерів, який відвідував не Київ, а відвідував Харків.
Угу.
Він був саме дуже близько до фронту. Його наступник Дік Гофт відвідував Запоріжжя, і наступник прем'єр-міністр Нідерландів.
Угу.
Тобто Нідерланди, очевидно, вони розуміють небезпеку, що, яку несе собою Росія, вони, очевидно, одні з тих найбільших наших донорів. Тому е, для Польщі, очевидно, новий президент, переходячи, скажімо, я перейшов на, на попереднє ваше питання, звісно, це є позитив, це є плюс, е, тим більше партнерські і ділові стосунки між Польщею та Сполученими Штатами Америки, вони постійно зростали. Більше того, навіть я такий ще момент скажу, оба кандидати, і Трамп, і Гарріс, основний, один з акцентів під час передвиборчої кампанії робили на польську діаспору.
Угу.
Угу.
Вона є доволі численна в Сполучених Штатах Америки.
В Пенсильванії, здається, саме там була така загвоздка.
І та, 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 та. Тобто там акцент був, там саме на, на, на польську діаспору робився дуже великий акцент.
Все в цій Пенсильванії було. <laughs> І скажіть, будь ласка, ще ви говорите про те, що для Польщі це буде плюс, чи плюс новий президент США для розв'язання війни в Україні? Які є шляхи? Тому що багато людей надіються на це, багато експертів прогнозують. Що, як зараз тяжко буде відповісти, тим паче, що немає багато часу на це, але все ж таки, чи є шанс, що дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе щось все ж таки хороше?
Розумієте, що ми розуміємо під словом перемога? Я дуже часто це повторюю, є два слова в англійській мові, які мають одне, які мають один і той самий переклад. Є в англійській слові ем, слово перемога означає win. Це як доконаний факт, що супротивник знищений, він не може супротивлятися. А є інше слово, яке, яке теж ми перекладаємо як перемога, воно звучить prevail. Тобто, якщо е, заглянути в словник англомовних слів і прочитати контекст, який несе це слово, то це більше про е, перевагу, тактичну перевагу.
Переважити. Так.
Ukraine has to prevail. Україна має отримати перевагу. Це дуже часто ми чули від з уст Джо Байдена і Камали Харріс. Україна має, ми надаємо зброю, щоб вона отримала перевагу. А отримати перевагу – це якийсь певний короткий відрізок часу, але який не несе за собою остаточну перемогу.
як доконаний факт. Розумієте? Тобто це як певна тактична перевага на полі бою. Так можна сказати, наприклад, коли Варшавська Легія грає, наприклад, з Аяксом, так? Може, коментатор може сказати, Легія має певну перевагу в першому таймі, але перемога є після двох таймів. Тобто завжди говорять про кінцеву перемогу.
Угу.
І хто перемагає, той тоді, очевидно, приймає всі лави переможця. І от ми ж натомість в Україні розуміємо, що перемога для нас – це остаточне знищення російської армії. Інколи це заходить в розуміння того, що Росія має, має розпастись, але це вже наслідок. Ми говоримо про військовий компонент, тобто перемога як остаточна, як неможливість армії, армії супротивника, перше, проводити наступ, друге, відновлюватись, так, відновлювати свої війська, це повна деморалізація, і використання ракет, які можуть бити по інфраструктурі. Оце є остаточна перемога. І ми завжди змагалися. Тобто ми пояснювали, що нам потрібна зброя для остаточної перемоги, а нам казали, ні, ми вам даємо, щоб мати перевагу. І от мені дуже цікаво, яким чином буде нова адміністрація, який, а, буде, які будуть використовувати слова. А слова мають значення. Мартін Хайдеггер писав, що мова – хата буття. Відповідно, це є, яким буде визначено це буття. Ми, ми можемо зрозуміти з тих слів, які будуть використовувати ем, офіційно Сполучені Штати Америки чи НАТО по відношенню до України. А дивіться, це дуже важливо, тому що слова підбирають дуже уважно.
Угу.
В будь-яких офіційних документах слова мають значення.
Дякуємо. Дякуємо вам за розмову.
Дякуємо. Так.
Тарас Семенюк, політолог, був з нами в цій студії.
Дякую вам.
Дякую, що завітали до нас.